Питанню протидії насилля в сім'ї було присвячено круглий стіл, що проходив в рамках реалізації спільного проекту координатора ОБСЄ в Україні та Міністерства внутрішніх справ. Зустріч відбулась у навчально-науковому інституті підготовки фахівців для підрозділів міліції громадської безпеки та внутрішніх військ Національної академії внутрішніх справ.
Це дуже є важливим і дуже актуальним, оскільки статистика свідчить про те, що проблема існує. Статистика говорить про те, що все ж таки дільничні інспектори міліції – це традиційно якби перша ланка, яка стикається з цими проявами насильства в сім'ї і має якось на них реагувати. І тому, згідно з планом дій ОБСЄ на підтримку гендерної рівності, ми і допомагаємо уряду України, і допомагаємо Міністерству внутрішніх справ у тих питаннях, які стосуються протидії насильству в сім'ї.
Для навчання дільничних використовують спеціально обладнану інтерактивну кімнату. Тут моделюють типові сцени насилля у сім'ї та наочно демонструють варіанти дій правоохоронців у реальних ситуаціях.
Ця інтерактивна кімната дозволяє нам на високому рівні проводити заняття за запропонованою тематикою, а це протидія насильству в сім'ї, яку проходять як сьогоднішні курсанти, так і вже діючі дільничні інспектори міліції з різних областей України.
Теми розглядались різні, торкались проблемних питань чинного законодавства, обговорювали алгоритм дій правоохоронців під час вирішення тих чи інших ситуацій. Заступник начальника Департаменту громадської безпеки МВС України Аркадій Запорожцев зауважив, що необхідно впроваджувати у систему підготовки дільничних інспекторів міліції новітні форми навчання, використовуючи інтерактивні класи і надалі.
Були обговорені проблемні питання, які існують в діючому законодавстві, а також обговорені питання щодо удосконалення в майбутньому законодавства та відомчих нормативних актів. Дуже багато було цікавих пропозицій надійшло від безпосередньо керівників служб дільничних інспекторів міліції, які ми врахували і будемо опрацьовувати разом з зацікавленими відомствами.
У свою чергу, проректор Національної академії внутрішніх справ Валерій Сокуренко зазначив, що керівництво Академії та Міністерство внутрішніх справ України завжди приділяли велику увагу належній підготовці дільничних інспекторів міліції. Окрім цього, гості мали змогу побачити умови, в яких живуть і навчаються майбутні правоохоронці. Вони відвідали храм святих апостолів Петра і Павла, спортзал і бібліотеку. Всі учасники зустрічі відзначили актуальність питань, що розглядались на круглому столі, а також зазначили, що такі зустрічі сприяють вирішенню проблеми та висловили готовність до подальшої співпраці.